Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і сьогодні я вам розповім про історію найбагатшої компанії у світі, а саме Apple. Через які труднощі довелося пройти Стіву Джобсу, щоб досягти таких успіхів? Чому у компанії саме така назва? А також як два друга в звичайному гаражі змогли зробити революційний пристрій, який підірвав ринок комп'ютерів. Відповіді на ці і інші питання ви отримаєте в цьому відео. А тепер сідайте зручніше, я починаю. Історія Apple починається з одного гаража та трьох друзів. Два Стіва, Джобс і Возняк, мабуть, найпомітніші засновники компанії. Але без їхнього друга Рональда Вейна швидше за все не було б iPhone, iPad та iMac. Стів Джобс. Безумовно, це основна особистість в історії Apple, яка була тісно пов'язана з не найлегшою долею. Стів народився 1955 року і був залишений матір'ю, після чого його всиновила подружня пара. Майбутній геній був неординарною дитиною, яка поєднувала в собі авантюризм і великий дослідницький потенціал. У свої 12 років Джобс серйозно захоплювався електротехнікою. Хлопчик вирішив допомогти своїй школі та зібрати для кабінету фізики датчик частоти електричного струму, але зіткнувся з нестачею компонентів. На допомогу прийшов телефонний довідник, що дозволило здійснити дзвінок Вільям Х'юлетт, генеральному директору HP. Ви знаєте, мені 12 років і я тут намагаюся спаяти датчик частоти. Цікава розмова тривала приблизно 20 хвилин, після чого на руках у Джобса виявилися всі необхідні деталі, а найближчого літа він вирушив на стажування в HP. Ще один Стів. Мова про Стіва Возняка, з яким Джобс знайомиться під час навчання у школі. Товариші по фаху зайняті радіоелектронікою, попутно відвідуючи лекції і проходячи практику від HP. Відразу після школи Возняк почав свою кар'єру як інженер HP. Його обтяжувала думка про створення власного персонального комп'ютера. У цей час Джобс працював на посаді дизайнера відеоігр в Atari, але незабаром поїхав до Індії з друзями хіппі. Товариш, що залишився в Штатах, стає одним із засновників Homebrew Computer Club, відомого у вузьких колах клубу любителів електроніки. У 1975 році Возняк демонструє перший прототип персонального комп'ютера керівництву HP, але там ідею не схвалили. Пізніше він звернувся до Atari, але й ця компанія вважає, що прибутку винахід не принесе. На той час Джобс повернувся з Індії і, набравшись духу, запропонував Возняку та колишньому колезі по Atari Рону Войну заснувати свою компанію. Заснування Apple Computer. Сталася ця знаменна подія 1 квітня 1976 року. У грудні 1984 року в інтерв'ю журналу Byte Возняк розповів, що ідея належить Джобсу, який на той час іноді працював у фруктових садах в Орегоні. Згідно біографії Стіва Джобса, назва спала йому на думку після того, як він повернувся з яблучної ферми. Однією з переваг такої назви було те, що вона починалася з букви A, а значить, компанія буде розташовуватися вище в будь-якому списку. Але одного імені було замало. Перший логотип намалював Рон Войн у вигляді Ньютона, що сидить під яблунею. Але й цього було мало, потрібен був продукт, щось революційне. Тут якраз у нагоді стала розробка Возняка у вигляді першого персонального комп'ютера Apple One.
Але щоб здійснити задум, довелося продати фургон Джобса та інженерний калькулятор його товариша, завдяки чому у хлопців на руках виявилося 1300 доларів. Як приміщення було обрано житлову площу Джобса, який жив із батьками. До речі, його мати сиділа на телефоні, виконуючи роль секретаря і створюючи тим самим вигляд серйозної фірми. На порозі революції. Найближчим конкурентом розробців був пристрій LTR 8800. Його доводилося збирати самостійно, після чого користувач за допомогою тумблерів задавав машині команди, а відповіді отримував комбінацію лампочок, що спалахують. Складні завдання вимагали десятки, інколи й сотні перемикань. Кожна помилка призводила до неточності результатів. Така обчислювальна машина ідеально підходила для вчених і тих, хто хотів познайомитися з майбутнім. Для звичайних користувачів технології видавалися надто складною. Комп'ютер Apple One пропускав клавіатуру як пристрій введення і дисплей як спосіб виведення отриманих результатів. Перші зразки були зібрані Стівом Возняком у спальні Джобса. Пізніше хлопці перейшли в гараж. Розробку продавали за $666 66 центів, бо Возняку симпатизували подібні числа, але й питаннями самих продажів займався Джобс. Перші 100 комп'ютерів розійшлися по місцевих покупців, що стало початком першого капіталу Apple. Незабаром він поповнився ще на 92 тисячі доларів і кредитною лінією в Банку Америки на 250 тисяч доларів. Все завдяки зв'язкам з вивченим капіталістом, який вирішив допомогти молодому проекту. Кожен отримав своє. Джобс відчув смак успіху від успішної реалізації ідеї, а Возняка більше нічого не стримувало у своїх розробках. Він міг спокійно приділяти час улюбленій справі, якою він горів, не обмежуючи себе у коштах. Так, у 1980 році вийшов Apple II, який отримав можливість роботи з кольоровою графікою. На момент випуску Возняк вже розробив контролер дискет Disk 2, просту DOS та файлову систему. А сама новинка зробила засновників мільйонером, дозволивши гідно вийти на американську біржу. Повернення до роботи. Мало хто знає, що апаратний геній Apple деякий час не міг працювати в компанії. Стів Возняк переніс авіакатастрофу та 2 роки не займався розробками. У лютому 1981 року його літак Beechcraft Bonanza впав під час спроби зльоту. Я спробував злетіти, не набравши потрібну швидкість. Найближчі 5 тижнів потерпілому доводилося відновлювати деталі події, у яких Возняку сильно допомогла його дружина. Ретроградна та антероградна амнезії не дозволили йому пам'ятати, що він робив після виписки з лікарні. Миттєвого повернення на роботу сам Стів не хотів. Натомість він повернувся до навчання, причому під псевдонімом Рокі Кларк. Тут слід зазначити, що в багатьох джерелах описується, що у Возняка склалося негативне ставлення до своєї слави, а манера поведінки була скоріше схожа на інтроверта. Він робив все для себе, тому що було просто цікаво, що говорить про нього як про ентузіаста. І тільки у 1983 році він повертається до Apple, де знову приступає до ряду інноваційних розробок. Бюрократія та складності відносин. Вихід акцій не тільки збагатив творців компанії, а й приніс в їх роботу низку нових складнощів. Якщо звернетеся до книги «Ікона», стає зрозуміло, що Джобсу дещо складно працювати не на позиції лідера, а рада директорів поводилася як справжня рада господарів. У цей час геніальному засновнику залишалося лише вважатися одним із менеджерів компанії. До позитивних рис можна віднести справжнє вміння надихнути і заразити певну групу людей своєю ідеєю. Але підлеглі не раз згадували, що його увага до процесу була надмірно настирливою. Він не лише боровся за лідируючу позицію в розробці, як трапилося з проектом Macintosh, а й влазив у найтонші процеси, вриваючись на робочі місця, починаючи ставити запитання та видаючи поради. У цьому десятилітті Відбулося перше побачення суспільства та комп'ютера. З якоїсь божевільної причини ми опинилися у правильному місці та у правильний час, щоб зробити все заради процвітання цього роману. І ця цитата Джобса прямо відображає події, що відбувалися. Після випуску Macintosh він став справжнім кумиром для багатьох інженерів, для своїх співробітників та цілому для індустрії. Енн Вінблет, подруга Білла Гейтса, говорила про те, що сам Білл купив собі Macintosh, користувався ним і хотів бути таким самим оратором, як Стів. Маніакальне бажання зробити ідеальний продукт рівно настільки, наскільки дозволяють розуми, що працювали над ним, призвело до нервозної атмосфери всередині колективу самої компанії. Джобс сам запросив на посаду керівника Apple колишнього генерального директора Pepsi Джона Скаллі, що зіграло з ним злий жарт. Джон неодноразово ставав суперником Стіва з керівної ініціативи. Більш того, він не поділяв його погляди на управління. І у травні 1985 року з його подачі рада директорів звільняє Стіва Джобса. Криза ідей. Відхід засновника не відразу позначився на компанії. У відділі розробок ще були започатковані ним ідеї, а налагоджена робота дозволяла штампувати продукти. За наступні 12 років компанія розвине свою операційну систему і випустить масу продуктів, але й зіткнеться з падінням акцій. Ходили навіть суперечки на тему того, хто з технологічних гігантів скоро придбає залишки колись найвідомішого бренду. Сам Джобс сконцентрувався на роботі у новій фірмі Next, що займалася створенням комп'ютерів під наукові завдання. Там велася й розробка власної операційної системи. Попутно під його керівництвом знаходилася студія Pixar, що випустила при Стіві найпопулярніші мультфільми «Історія іграшок» та «Корпорація монстрів». Підсумком не найпродуктивніших дій різних топ-менеджерів стає те, що 20 грудня 1996 року Apple купує Next за 429 мільйонів доларів, автоматично повертаючи Джобса в компанію. Перебудова. Повернувшись у своє дітище, Стів займає посаду генерального директора, що призвело до миттєвого скорочення більшості менеджерів, закриття малоперспективних проєктів і скорочення штату. Про своє звільнення з Apple він говорить як про найкращий збіг обставин у його житті, адже йому довелося почати спочатку, рівно за тих обставин, у яких ні в чому не можна бути впевненим. Так він знову зрозумів, як потрібно досягти успіху. 15 серпня 1998 року з'явився iMac – комп'ютер все в одному. Команду дизайнерів iMac очолив Джонатан Айв, який пізніше працював над iPod та iPhone. Так, якщо ви пам'ятаєте, саме його я згадував у відео про історію бренду OnePlus. Завдяки сучасним технічним характеристикам та унікальному дизайну протягом 5 місяців було продано 80 тисяч одиниць iMac. Слідом за iMac у хід пішла OS X. Раптовий успіх радував усіх, включаючи акціонерів, які подарували директору, що повернувся літак, на якому він спокійно встигав бути скрізь, де йому хотілося. Пристрій нового часу. Вже через рік компанія показує світу iBook. Він виконаний у стилі iMac. Наразі такий дизайн може здатися дивним, але тоді це була справжня новинка. У 2001 році Apple Computers демонструє точне влучення в ціль, випускаючи iPod. Це справжня революція у світі музичних плеєрів, компактний дизайн, зручне управління і статус найбільш продаваного плеєра. У тому ж році відбулося відкриття перших двох офлайн-магазинів Apple Store.
Незважаючи на скептичне ставлення критиків, магазини стали дуже популярними, а розроблену Джобсом концепцію копіюють і досі. У 2003 році було представлено iTunes Store – сервіс, що дозволяє купувати музику та слухати її як на плеєрі, так і на комп'ютері. Тоді ж Джобс реалізував можливість поштучної купівлі пісень. Звукозаписні лейбли висловлювали побоювання, але Стів стояв на своєму. Тим більше, крім легальної покупки, існувала можливість просто скачати пісню з мережі, що сподобалася. Ми віримо в те, що 80% людей, які крадуть музику, роблять це не з власної волі, у них просто немає вибору. І ми вирішили, треба створити легальну альтернативу. Від цього виграють усі – музичні компанії, самі музиканти, Apple і зрештою користувачі, тому що вони отримують відмінний сервіс, який позбавить їх необхідності красти.
Переворот гри.
Вже тоді ставало зрозумілим, що розвиток портативної техніки веде людство до нового досвіду використання мобільних технологій. Джобс вирішив відійти від класичного клавішного керування, замінивши його сенсорним. У 2007 році відбулася найзнаменитіша презентація Apple, на якій був представлений перший iPhone. Це був справжній прорив, що дає змогу отримати доступ до безлічі різних функцій у пари дотиків. Сама презентація є еталонною, її показують на навчання з ораторського мистецтва, і вона чудово демонструє те, яким був Стів Джобс, як він чудово вмів працювати з публікою. У 2008 році компанія знову стрясає ринок, але цього разу з приголомшливим продуктом MacBook Air. Тонкий, легкий та досить автономний. Все це у міцному алюмінієвому корпусі із знаменитим шарніром, який дозволяв відкрити кришку ноутбука одним пальцем. У середині 2009 року Apple демонструє оновлення лінійки ультрабуків, разом із якою представляє MacBook Pro. Більш продуктивне рішення для серйозних завдань, при цьому ноутбук все ще можна спокійно транспортувати та використовувати будь-де. Але Джобс не мав наміру зупинятися і знову прагнув показати світові, як повинна розвиватися споживча електроніка. У 2010 році відбулася презентація першого покоління планшетного ПК iPad.
Справа всього життя.
Вже у серпні 2011 року компанію визнано найдорожчою у світі з урахуванням ринкової капіталізації. Саме тоді Стів Джобс оголосив про своє звільнення з посади CEO, передавши кермо влади Тіму Куку, ставши головою ради директорів. На жаль, цей день прийшов. Ще у 2003 році Джобсу діагностували рак підшлункової залози, і незважаючи на це, він до останніх днів більшу частину часу приділяв роботі та пішов зі своєї посади незадовго до своєї смерті 5 жовтня 2011 року. З глибоким сумом повідомляємо, що сьогодні помер Стів Джобс. Блиск Стіва, його пристрасть та енергія були джерелом незлічених інновацій, які збагатили та покращили наше життя. Світ став набагато краще завдяки Стіву. Протягом наступних 2 тижнів головний сайт Apple демонстрував чорно-білу фотографію свого засновника та дати його життя. Під час натискання на фото з'являвся некролог. Продовжуючи інновації, у 2013 році розпочинається будівництво Apple Park – грандіозний проєкт центрального офісу компанії, який відкриється лише через 4 роки у 2017 році. Центральна зала для презентації була названа на честь засновника компанії – Театр Стіва Джобса. У 2014 році виходить перша версія Apple Watch, які незабаром стають найпопулярнішим розумним годинником. Тоді ж з'являється Apple Pay – система оплати, що дозволяє забути про фізичне існування банківської картки. Далі відбувається презентація CarPlay – автомобільної бортової системи, що працює спільно з мобільними пристроями компанії. У 2015 році користувачам став доступний музичний стрімінговий сервіс Apple Music.
що дозволяє отримати доступ до всієї бібліотеки iTunes в рамках однієї підписки з можливістю прослуховування офлайн треків. У 2016 році компанія представляє самостійний продукт AirPods, переосмислення бездротових навушників, популярність яких не знижується і в 2022 році. На конференції розробників WWDC у 2016 році Apple анонсувала новий продукт – розумну колонку HomePod з підтримкою асистента Siri. У продаж пристрій надійшов на початку 2018 року. За перший квартал було відвантажено понад 600 тисяч колонок. Цього разу сюрпризи не закінчилися. На осінній презентації Apple представила iPhone з вирізом в екрані та тонкими рамками. Нове покоління стало нумерувати інакше – iPhone X. Це перший смартфон, у якому замінили систему розпізнавання відбитків пальців на Face ID. Разом із новинкою анонсували концепт станції для бездротової зарядки AirPower, що дозволяє заряджати одразу три різні пристрої – iPhone, Apple Watch та AirPods. У 2018 році Apple реалізує технологію електронних сім-карток eSIM, додаючи їх у свої iPhone XS, iPhone XS Max та iPhone XR. Падіння продажів та зміна курсу. Друга половина 2018 року стала для компанії, м'яко кажучи, невдалою. Три нові моделі iPhone не дали тих продажів, на які розраховували. Особливо помітно позначилися низькі продажі в Китаї. Плюс заборона продажів iPhone на території Німеччини та судові розгляди з Qualcomm також дали негативний ефект. У результаті виручка Apple знизилася, акції пішли вниз і як результат втрата лідируючого місця найдорожчої компанії у світі. Але на сьогоднішній день Apple все-таки найдорожча компанія у світі. Це підштовхнуло Apple до низки змін та перегляду планів розвитку. На 25 березня було призначено першу презентацію у 2019 році, але на ній не було показано жодного гаджета. Натомість нам показали віртуальну кредитну картку Apple Card та сервіси Arcade для підписки на ігри, News Plus для підписки на журнали та новинні видання та TV Plus, власний стрімінговий сервіс компанії. За тиждень до цього на сайті Apple скромно з'явилися нові пристрої iPad Air, iPad mini 5, iMac 2019 року та AirPods 2. Наприкінці березня компанія вибачилася перед користувачами та визнала, що виробництво килимка для зарядки AirPower так, як було задумано, надто складно та не реалізовано в рамках стандартів Apple. Приклавши чималі зусилля до розробки AirPower, ми в результаті вирішили закрити цей проєкт як такий, що не відповідає нашим високим стандартам. Що далі? Apple задумала відійти від компанії творця iPhone до компанії створення сервісів, бачачи в цьому потенціал. Тим не менш, в арсеналі Apple безліч патентів, включаючи навіть розумний одяг, що дозволить розвиватись найближчі десятиліття. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Слава ЗСУ і слава Україні!